Любі малята, ми підготували для вас логоритмічну вправу, яка називається «Дударик», на основі української народної пісні «Діду мій дударику». Давайте послухаємо слова. Діду мій дударику, ти ж було селом ідеш, ти ж було в дуду граєш, тепер тебе немає, дуда твоя гуляє, лиш пищики зосталися, казна кому дісталися. А тепер, будь ласка, послухайте і заспіваємо під музику. Діду мій дударику, ти ж було селом йдеш, ти ж було в дуду граєш, тепер тебе немає, дуда твоя гуляє, лиш пищики зосталися, казна кому досталися.
Тиць.
Логоритмічна вправа «Дударик». Імітуємо гру на сопілці. Допоможе мені асистент вихователя Скляр Тетяна Анатоліївна. Діду мій дударику, ти ж було селом йдеш, ти ж було в дуду граєш, тепер тебе немає, дуда твоя гуляє, лиш пищики зосталися, казна кому досталися.